Панове, привіт! Чергова Чемпіонс позаду, і вона точно для мене запам'ятається тим, що я грав на незвичній для себе камері, а саме кооп. Тому, в разі чого, беріть свої біноклі і коли м'яч в центрі поля, роздивляйтеся детальніше, де там які футболісти, бо так вона дуже віддалена в центрі поля, але взагалі мені було цікаво подивитися, як воно все виглядає з іншого боку, з іншого ракурсу, для того, щоб розуміти ще краще, як працюють ті чи інші нюанси геймплею FC 26. Я так полюбляю робити, напевно, кожної версії FC чи FIFA, хоча б разочок в сезоні, пограти собі день-два от на такій камері, щоб дещо побачити, чого може бути не видно на телебродкасті. Але вже скажу наперед, забігаючи, що потім повернувся до улюбленої камери.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Бабкінг, ти король.
Тепер стосовно нових карточок у моєму клубі. Перш за все, я захотів собі купити нову карту на праве крило атаки із золотими фінесшотами, щоб вона була. Педру Нето кинувся мені в очі, гарні стати, дуже такий прикольний набір плейстайлів. Ну і подивіться, чим він запам'ятався по ходу цієї Чемпіонс, тоді повернемося. Далот такий класний, я з матчу в матч кайфую з ним. Тупо найкращий фланговий захисник у грі зараз, напевно. Нету, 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 нету. Пен, пен, пен! Пен, добре, бо я вже подумав, що зараз не зарахують. Зарив Говард, ти що? Я думаю, Нету має пробити. Він заробив, він так старався, він хотів забити. Пен 76, я в шоці. Фу, молодець Нету. А ну, фінесик золотий, добре, Педру Нету. Оце воно. Нету! Нето! Нето! Йому дайте тільки увірватися в штрафний майданчик. Який же ж в нього класний удар. Дуже добре. Nice, Педро Нето, як хліпає. Мені здається інколи, що aim на коопі, якщо говорити про якісь удари важкі в виконанні, спрощений. Як не крути. Атаку. Ой, лялюха. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Нето! Знову і знову і знову. Далі до вашої уваги лише один, але найцікавіший матч, який був по ходу цієї Чемпіонс. Не знаю. Мета. І знову, і знову, і знову. Скільки разів ви вже бачили сьогодні, щоб Нето так отримав передачу і влупив? Онсайд. Nice. Добре. Та йди нахрен. Боже мій, тільки забрав і всрав. Ну. О, великий підкат, просто гранде. Фух, пощастило. Де ти взявся зі спини? Я цього, напевно, ніколи не зрозумію. Типу, ти даєш пас, і бот грає. Дуже багато таких м'ячів втратив в цьому матчі, де розвернутися не встиг. Але ще живемо. Ну-ну-ну. Бляха, я думав, воно влетить і перекину його тим ударом. Санті, ми живемо! За чоловічий футбол! Курва кину. Кінець. Програв чоловічий футбол. Піна є піна. Там, де пливе, вона пропливає швидше. В підсумку цього разу вийшло 14-1. Ну і тепер традиційно до нагород. Якщо дивитись на практику, сейвити паки немає сенсу, може бути і таке. Все, що мені цікаво подало, то лише з паків, які я відкривав, коли отримав, ті, що сейвив, ніколи не ловив нічого цікавого з них. Чесно, в мене те саме. Але от приходить там команда року, і в Телеграмі є унікуми, які по 500 паків можуть назбирати на команду року, тоді в них там...
Накривають собі поляну, кальяни всякі ставлять і просто сидять фух, годинами то крутять і потім тільки в телеграмі фоточки скидають. Але я думаю, там настає такий момент, коли маєш схаритися вже від того, що ти паки відкриваєш, хоча ніби тут завжди цікавий процес, але коли їх так багато, то вже забагато. Тому, типу, якщо щось збирати, напевно, є сенс збирати, ну щось отаке 87+, 85+, ну максимум 84+, я знаю. Ну, коротше, щось таке реально соковите, бо потім люди починають відкривати паки, десь відкрили 20%, все, клуб набитий, storage набитий, збирати нема що. Потім бігають в чаті, питаються, що збирати? Я не можу паки відкрити. Куди діти? 10, 83 плюс, шукаємо Піреса. Модріча і Піреса. Поки без волкауту, а значить не дивимось, що тут. 84 плюс, 10 штук, без промо, наче walkout, принаймні світла ніякого нема. Де промо? То інформ. Може Мессі? А може Мессі? Левандовський просто так. Галатасарай. Ось Сімхен, що в команді тижня? Чи то мені здалося, що там інформ? В команді тижня? Ого. Ого. Інформи. Мессі. Мессі. Де ти? Лео? Нема. Сведберг. І той боснієць Бухаремович. Гарант Unbreakable. Хоч тут буде промо. РМ, Бразилія. Якась фігня. Краще б то був Маліновський. Жуніор Месія. А я хотів Санті Касорло або Піреса. Так і подумав, що ЦАП може бути по плейстайлу гарні. Може тут хтось? Ямаль? З Манчестер Сіті. Зараз з Родрі або з Холландом. А продається це Ямаль чи ні? Наче продається. По 45 тисяч якихось має бути. Доннарумма. Непогано. Ямаль в мене є в антрейді, але... Де ж та теорія дублікатів? Де мій Лігу Чемпіонівський Ямаль? Родріго. Unbreakable Гарант, другий. Щось велике. Кіпер. Нойер в тому промо я не бачив.
Мануель. На кубки якісь. В мене є бундескоманда на гонтлет. Rush out золотий. Діставачка є на лонгшоти. Footwork. Гарні плейстайли. Гарні. І ці два плейстайли як в Едерсона. Тільки Едерсон один з них ще й золотий ping pass, по-моєму. Хочу Піреса і Касорлу в одному паці. Є промо! Та йди, Нойер. Іде гет. Ой, то ще Італія? Ні, то там буде Нойер просто з кимось. Е? Ні, то значить я заплутався, то вже є. Доннарумма з кимось. Ну то той бразилець, точно. Угу. А, це, до речі, ці ші продаються. Точно, точно. 34 голи і 28 асистів за 31 матч. Санті Касорла. Разом з ним ця команда дійшла до 14-1, можна було навіть і 15 зачепити. Педру Нету. Ого, 0 асистів? Я в шоці. Я чи не вперше маю вінгера, який не віддав жодного асисту, а тільки забивав голи. Серйозно. Просто приймаєш, виводиш на finesse shot, удар, гол. Це в нього дуже круто. І що піна? З Advanced Forward EA провокують на збірку. А на наступний день нарешті вдалося закрити ланцюг еволюції на Маркуса Рашфорда. І погляньте, який класний тепер в мене гравець на лівому крилі атаки. Взагалі, як ви пам'ятаєте, в мене ще був Рашфорд із золотою тікітакою, але я його злив в СБЧ, тому що треба було викинути з клуба для того, щоб почати нову еволюцію. А таку я захотів почати, бо золоті фінес-шоти. Після останнього патчу вони летять так скажено, що хочеться мати їх ледь не всюди, хто от до воріт доходить, так, тому там і Педро Нето був, там і Рашфорд з'явився, там і СБЧ я потім зібрав. Маркус Рашфорд в мене тут отримав і на фізуху спочатку ще два бусти по еволюціях. Там ще десь по дорозі чи на удар, чи на дриблінг щось докидав, вже точно не згадаю. Плейстайли, перш за все я з них починав, там incisive, докинув йому удари низом, press proven. Ну і загалом я собі уявив, що такий еволюційний Рашфорд зможе бути по виконанню, по тому, що запропонує мені, близьким до самого Кіліана Мбаппе. І так, вдалося непогано. Із швидкістю 91, плейстайлами базовими Rapid і Quickstep, Рашфорд справді непогано біжить. Є щось тут схоже до Мбаппе і Ніко Вільямса, хоча все-таки ті двоє дикіші. Ну і удари у Рашфорда от тут може навіть крутіше, ніж у Мбаппе, тому що знову ж таки золоті фінес-шоти. Класно, Рашфорд пробиває, тільки вивести його на ударну позицію і, будь ласка. І саме такою командою, із Рашфордом зліва, із Педро Нето справа, з Родріго посерединці і Санті Касорлою під ними, я пішов грати в європейський про ладер відбіркові, де треба було в онлайні вийти у топ-256 мого регіону Східна Європа, бо є ще і Західна. І як показали фінішні результати цього ладеру, для кваліфікації треба було вибити 1060 очок приблизно, тоді як 988 вдалося мені вибити саме таким складом, без Піни, без Айтани, без Мбаппе, але тоді я застряг і почав розмінюватися перемога на поразку, стояти на місці і подумав, ну якщо ви всі граєте проти мене практично із пінами, а там справді ледь не всі суперники із СБЧ Клавдії Піни, і Айтаною під нею, і багато де є ще Мбаппе зліва. Я собі подумав, ну є ж в мене монетки, є ж в мене запаси в клубі, ну треба все-таки спробувати і влупити те саме. Тож я таки зібрав Клавдію Піну. І до того ж на днях EA Sports випустили еволюцію, яка підійде для Піни і дасть їй два плюсики на Advanced Forward. Те, про що я казав, чому я не збираю цю карту, бо немає якихось ще переваг, крім золотих finesse-шотів. А так от можна здобути цю еволюцію у срібному кубку у нагородах, і виходить, що Піна тепер має і два плюсики на Advanced Forward, і золотий finesse shot. Це вже трошечки цікавіше, хоча, чесно, все одно було би недостатньо, якби не Competitive FC, яка потягнула мене, от всі грають і ти спробуй. Отак от. Бо в Champions, чесно кажучи, я все одно хочу грати різними карточками. Сказати, що ця піна набагато крутіша, ніж рарна, звісно ж, не можна, але те, що в неї є золотий finesse shot, це все-таки фактор, який може зробити різницю в атаці, тому що зараз такі удари летять, і навіть за меж штрафного майданчика піна тепер із золотими фінесами може закинути там, де, звичайно, напевно, би цього не змогла зробити. Ну і так, незважаючи на те, що Рашфорд вийшов прикольним, Мбаппе є Мбаппе, і він несеться просто як кінь в FC 26, саме тому, напевно, всі його ставлять на фланг, ну і ще зважаючи на те, що його плейстайли не такі круті, як у Клаудії Піни. І це, напевно, основна характеристика, яка відділяє Мбаппе від якихось інших гравців зараз на лівому крилі атаки. Його швидкість і при цьому ще міцність, щоб поштовхатися, коли хтось хоче його відтерти від м'яча, він може вистояти. Ну і в контролі м'яча, якщо от порівнювати із моїм Рашфордом, можливо, Мбаппе трішечки пластичніший, але не так, щоб дуже. Тому зараз після цих всіх ігор я Мбаппе продам, ще зароблю на його перепродажі, тому що купив за дуже низькою ціною. А Рашфорд в мене залишиться, бо карта досить прикольна і його золоті фінес-шоти дуже подобаються. Ну а повертаючись до кваліфікації у проладері, Піна, Айтана і Мбаппе мені не змогли допомогти, і набраних очок мені не вистачило до топ-256 Східної Європи. Я був десь там 321 за 30 хвилин до дедлайну. Та й таке. На цьому все. Сподіваюся, сьогоднішнє відео вам сподобалося, а в коментарях можете написати, що я падло, бо зібрав СБЧ Піни. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.